Друзі, доброго дня! Здам в оренду трьохкімнатну квартиру в самому центрі Львова по вулиці князя Осмомисла номер 2. Значить, заходимо ми в кухню. Ось так. Тут кухня, стіл, холодильник. Далі по ліву сторону заходимо в кімнату. Ось так. Це вікно з цієї сторони, де ми зайшли. Заходимо в кімнату, є стіл, два таких крісла м'яких, шафа, розкладний диван. Одне перше спальне місце. Пічка. Далі ми йдемо в другу кімнату. В цій кімнаті є такий диван, теж два крісла, така шафа. І тут пічка, яка йде на дві кімнати з таким запаленням. Кажу вам, ось тут це є Добробут, ось там Магнус, Оперний. Ось. Зараз падає дощ. Ось так. Вигляд з балкону. Третя кімната має таке ліжко. Вікно виходить на центр. І далі по кругу ми йдемо. Пральна машинка, ванна, бойлер. І знову потрапляємо в кухню. За це все ми просимо 450 доларів. Є три дивани, можливість розмістити як мінімум трьох людей. Телефонуйте, ріелтор номер 1 для вас, Олег Феджора. Гарного дня!